Великий привіт всім, хто завітав на мій кулінарний канал. Рада вітати вас в новому відео, рада вітати у себе на каналі. Сьогодні хочу запропонувати спекти ось такий смачний, красивий пляцок. Дуже гарно він виходить і виглядає, і смакує. М'якенькі бісквіти, думаю, що такий пляцок вам сподобається, тож сьогодні запрошую до його випікання. Спочатку буду готувати масу з пудингу. Потрібно, щоб пудинг добре остиг, тому вирішила його приготувати в першу чергу. Отже, наливаю молоко, додаю пудинг, цукор, добре все перемішую і ставлю на плиту готуватись. Готую і весь час помішую до того часу, поки маса загусне. Далі масу з пудингу прикриваю харчовою плівкою впритик, щоб вона не обвітрювалась і не тверділа зовні, і залишаю до того часу, поки вона остигне повністю. Жовтки відділяю від білків, до білків додаю трішки солі, яйця у мене одразу з холодильника, і починаю добре збивати. Потрібно, щоб була густа стійка піна. До цього пляцка потрібно спекти два бісквіти. Один бісквіт печу чистий, без маку, а другий такий же самий, лише додаю половину склянки маку і випікаю з маком. До борошна додаю розпушувач і перемішую. Коли яйця збились в густу стійку піну, додаю жовтки, також додаю цукор і борошно змішане з розпушувачем. Все добре і акуратно перемішую. Форму застеляю пергаментним папером, перед тим трішки змочила водою, щоб пергаментний папір добре прилип і не відставав, і було зручніше. Далі переливаю масу на пергаментний папір і розподіляю. Далі ставлю вже в нагріту духовку випікатись. Приблизно в одній четвертій склянці води розпускаємо желе, потрібно, щоб воно повністю розтопилось, і ставимо, щоб воно починало застигати. Потрібно, щоб воно охолодилось і почало застигати. Поки желе остигає, додаю масло, воно у мене кімнатної температури, збиваю його і далі додаю пудинг, який у мене вже остиг, і збиваю це разом. Поки збила масло, у мене вже спікся перший бісквіт, отже роблю заготовку до наступного бісквіту з маком. Знову ж таки змішую борошно з розпушувачем, збиваю білки, у мене вони охолоджені, і додаю, звичайно, щіпку солі, щоб вони краще збились. Густа піна повинна бути. Білки збились у густу стійку піну, додаю цукор, жовтки, ще раз це все збиваю, далі додаю борошно змішане з розпушувачем і мак. Все добре і акуратно перемішую.
Далі викладаю у форму, розрівнюю і ставлю випікатись. Далі збиваю вершки, додаю цукор, пудру і також ще раз перебиваю. Додаю желе, воно в мене почало вже затягуватись, желе повинно бути червоного кольору, і перемішую. Далі складаємо пляцок. Викладаю на низ бісквіт без маку чистий, зовні викладаю збиті вершки з желе і все гарно розрівнюю. На вершки викладаю бісквіт з маком. Далі викладаю остиглу масу з пудингу. Розрівнюю. На масу з пудингу викладаю печиво, перед тим його змочую в ромі, можна змочувати в лікері. Далі готую шоколадну поливку. В кастрюльку викладаю масло, додаю трішки води, какао пересіюю через ситочку, цукор і ставлю на плиту готуватись. Потрібно, щоб маса розтопилась і закипіла. Після того масу ставлю охолодитись, добре її охолоджую, щоб вона була густою і легко накладалась на пляцок. Остигшу шоколадну помадку викладаю на пляцок і розрівнюю. Далі пляцок ставлю в холодильник охолоджуватись, і він у мене простояв всю ніч в холодильнику. Розрізаю на наступний день і ось вам показую, який він виходить всередині. Дуже смачний, бісквіт також дуже м'якенький, гарно виглядає і, звичайно, що смакує. Можу також порекомендувати, щоб маса, яку ми збивали вершки з червоним желе, додати до нього можна також барвник червоний, щоб ця маса була більш насиченого кольору, не такою бліденькою, яка зараз є в пляцку, а можна залишити такою натуральною, якою вона є.
Рекомендую приготувати такий смачний м'якенький пляцок. Думаю, що він вам також сподобається. Буду рада також, якщо ви поділитеся своїми думками. Він виходить не дуже солодким, також не має багато крему. Як інколи буває, що пляцки мають багато в собі крему і цей крем досить таким нудним видається. Ось так, цей пляцок не має багато крему, також не є сухим і маси між собою гарно поєднуються. Дорогі глядачі, якщо ви ще не підписані на канал, запрошую вас підписатись. Також, якщо відеорецепти каналу вам подобаються, поставте, будь ласка, лайк, підтримуйте мене, буду вам за це дуже і дуже вдячна. Зустрінемось з вами уже в наступному кулінарному відео. Дякую усім за перегляд, готуйте, нехай все вам вдається і смакує. Па-па!